Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні наша зустріч з лікарем жіночої консультації Левінтанець Валерією Володимирівною, яка має величезний досвід по найскладнішим питанням ведення вагітності. Отже, ми сьогодні поговоримо на таку дуже важливу тему про вагу, про набряки, бо це ті питання, які дуже хвилюють. Звідки береться вага у вагітних?
Це дуже слушне питання, тому що вага вагітної складається не тільки із жиру. Це дуже комплексне питання, і вага складається насправді. От уявіть собі, що матка до початку вагітності була приблизно п'ятдесят грамів. А так, так, а наприкінці вагітності вона зростає аж до глобуса.
Да, це майже як кулак. Да?
Ось така аналогія.
Да, така особливість матки, м'язового шару, так.
Так, ви абсолютно праві. Тому е, ми можемо прорахувати, що під час вагітності до ваги додається, окрім жиру, ще плацента, це кілограм півтора, навколоплідні води, це теж десь кілограм, е, вага самої матки та вага дитинки, це приблизно три-три з половиною кілограми.
Скажіть, будь ласка, такий момент, а ось те, що всі бояться набряків, коли їх лікувати, коли за ними спостерігати,
Це теж гарне питання, тому що не всі набряки насправді є патологічними. Під час вагітності більшість набряків є фізіологічними, і вони зустрічаються насправді досить часто. Е, мої вагітні наприкінці вагітності десь у восьми із десяти спостерігаються фізіологічні набряки. Ну а як же ж розпізнати патологічні набряки?
коли боятися, коли спостерігати.
Так, от ми маємо пам-, про це пам'ятати. Коли боятися? Це коли набряки супроводжуються головним болем, підвищенням артеріального тиску, порушенням зору. Ось ці додаткові симптоми можуть бути ознакою прееклампсії, важкого ускладнення вагітності, і тоді обов'язково звертайтеся до лікаря.
Добре, а ось все ж таки такий момент, щось тягне на сольоненьке при вагітності. Це ж буває?
Так, так.
Що робити?
Це класика насправді, ну це святе трошки, коли тягне на солоненьке, вагітній можна.
Да.
Але треба пам'ятати, що все в міру.
Це ж не банка огірків?
Ні, тому що якщо ви з'їсте банку огірків, то будуть великі шанси прокинутися вранці з набряками навіть на обличчі. Тому пам'ятаємо про те, що все в міру. Краще один огірочок, ніж цілу банку.
Ну, да. Враховуючи той факт, що е, вагітній дуже може і важко зупинитись на якійсь певній дозі, там вже треба, щоб і рекомендації були з боку лікаря, і родичі теж зупиняли.
Так, так. Так, тому що кажуть, що вагітним не можна відмовляти, тому дуже часто <laughs> так.
І починається процес. То як же полегшити стан?
Насправді існує декілька простих порад, які вам допоможуть полегшити набряки. Це вам потрібно піднімати ноги вище, коли відпочиваєте, підкласти подушку. Такий простий лайфхак. Далі носіть взуття без підборів, щоб зменшити навантаження на ноги. Також слідкуйте за своїми аналізами і за артеріальним тиском. Ну і також не забувайте про руханку, просту гімнастику. Це корисно. Рух – це життя.
Да, дійсно так. Тому, коли ви маєте якісь проблеми, маєте якісь невпевненості в власному самопочутті, завжди можете звернутися до лікаря, який вас спостерігає.
Так, я супроводжую вагітних вже багато років і можу сказати, що майже завжди виходить вирішити проблему, якщо вчасно звернутися. І пам'ятайте, що вагітність – це такий собі будівельний проект. Є стіни, є дах, є фундамент, і все це будується не для цифр на вагах, а для життя майбутнього малюка.
Поговоримо про міф, а може й про правду, що найкращі вагітності таки бувають восени. Чому це так?
Я спостерігаю вагітних вже багато років, і дійсно я бачу, що є деякі переваги у жінок, які вагітніють восени.
І в чому ці переваги?
Насправді це таке цікаве питання. Основними перевагами є те, що влітку організм вже накопичив вітаміни, мікроелементи, вітамін Д із сонячного світла.
Де?
Ми всі знаємо, наскільки важливим є вітамін Д, а восени його ще вистачає з резервів.
Ну що ж, я з власного досвіду можу сказати, у мене дві дитини, і дійсно одна в мене е, наприкінці літа, а один грудневий. А як щодо сезонності хвороб?
Дуже слушне запитання. Це дійсно має значення, але якщо зачаття виходить восени, то цей період, період першого триместру саме, випадає на більш спокійний період, так, коли немає таких авітамінозів, коли ще немає спеки, температура більш комфортна.
Ну так.
І також дуже велика перевага, що пологи відбуваються влітку і є доступ до свіжих фруктів та овочів, і легше збалансовано харчуватися.
Але ж є мінуси, бо осінь асоціюється з застудами, грипом.
Так, це правда. Але все ж таки ризики більше у пізні осінні місяці, а плюсів більше в тому, що температура все ж таки більш комфортніша, немає спеки, а спека вона ж посилює навантаження на серце, на нирки, з'являються набряки, тому плюсів все ж таки більше.
Так. Тож виходить, що саме осінні зачаття е, дають е, до народження більш здоровіших діток.
Можливо, і так, але тут треба обережно, тому що все ж таки ми знаємо, що до здорових малюків призводить не календар, а все ж таки спосіб життя мами. Але старт із...
І тата теж.
Це правда, це дуже слушний коментар. Але пам'ятаємо, що старт із міцним імунітетом та запасом вітамінів – це безумовно плюс. Звучить так, що осінь – найкращий час для зачаття, це може бути не лише приказкою, так, Ірина Анатоліївна?
Так, виходить так, але ж діти народжуються і сьогодні, і завтра, і в будь-який момент часу, бо вони не питають, коли їм зачатись. Бо яйцеклітина і сперматозоїд не завжди чекають саме осени. І це дійсно залежить від того, які вихідні дані як по яйцеклітині, так і сперматозоїду.
Отже, мені подобається думати, що зачаття восени – це як такий благодатний ґрунт. Є волога, є тепло, є поживні речовини. І з цього ґрунту зростає міцний паросток, майбутня дитина.
Тож, коли ви мрієте про те, щоб стати мамою на початок літа майбутнього року, то вам потрібно зачати саме в вересні. Чекаємо!